Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми зробимо невеличкий огляд нашого тепловентилятора F H п'ятнадцять. Подивимось, що знаходиться у нього всередині, та проведемо його тестування. Поїхали! Якщо ви не бачили попередній відеоогляд наших тепловентиляторів, можете знайти його за посиланням в описі під цим відео. А ми не будемо затримуватись і перейдемо швидко до основних переваг. І перша з яких — це керамічний нагрівальний елемент, який, на відміну від тенового, не випалює повітря та не сушить його. Завдяки цьому його можна комфортно використовувати в закритих приміщеннях. Так, такий нагрівальний елемент є дорожчим, але його ресурс значно вищий від тенового. Наступна перевага — це режим еко, який в поєднанні з керамічним нагрівачем економить вашу електроенергію. В цьому режимі ви можете задати температуру від п'ятнадцяти до тридцяти градусів, і обігрівач буде автоматично підлаштовуватись від сімсот п'ятдесяти до тисячі п'ятисот ватт, щоб підтримувати цю температуру. Для прикладу, якщо ви виставили температуру в двадцять три градуси і вона досягла цієї позначки в кімнаті, то тепловентилятор знизить свою потужність до сімсот п'ятдесяти ватт. Якщо температура менша, він підвищить свою потужність до тисячі п'ятисот ватт. Також ви можете в ручному режимі виставляти сімсот п'ятдесят або тисячу п'ятсот ватт. Для цього тут є ще два режими. ел ел. В цьому режимі тепловентилятор працює з потужністю сімсот п'ятдесят ватт. H H – це High. В цьому режимі тепловентилятор працює на всі півтора кіловати. І той самий екорежим, де він підлаштовується під виставлену температуру. Для прикладу, двадцять три градуси. Тепер, коли температура в приміщенні буде нижча за двадцять три градуси, він буде збільшувати свою потужність. А коли температура сягне цієї позначки, він зменшить свою температуру до сімсот п'ятдесяти ватт. Також у нашого тепловентилятора присутній таймер на дванадцять годин. Тут ви можете додавати або ж віднімати час, через який він вимкнеться, або ж навпаки, через який він увімкнеться. Ну, в принципі, не будемо затримуватись на всіх цих функціях і переходимо до тестування. Перший тест – це захист від перевертання. Як тільки закривається повітряний потік з будь-якої зі сторін, задньої чи передньої, він автоматично вимикається і індикує помилку пі чотири. І так само зразу, моментально він вимкнувся. У нього є захист від бокового перекидання. Можливо, у когось були питання, як його правильно вимикати, основною кнопкою чи просто висмикувати з подовжувача або ж з розетки. Звісно, через основну кнопку. Натискаємо основну кнопку і пішов зворотній відлік. тридцять секунд він буде себе продувати, щоб охолодити керамічний нагрівач. Це один із заходів безпеки. Отож, ми перемістилися ось в такий затишний кабінет. Зараз замірюємо площу цього кабінету та почнемо прогрівати його. п'ять сорок вісім.
чотири і вісім. Що ж, площа цього кабінету двадцять шість з хвостиком квадратних метрів. Це на десять квадратних метрів більше, ніж те, на що розрахований даний тепловентилятор. Та я не думаю, що це буде для нього проблемою. Це буде виклик. Вмикаємо тепловентилятор. Зараз в приміщенні двадцять один градус Цельсія. І подивимось, за скільки часу тепловентилятор обігріє наше приміщення до тридцяти градусів. Поставив позначку тридцять градусів і все. Не будемо заважати йому працювати. Що ж, пройшло трошки більше сорока хвилин і температура збільшилась з двадцяти одного на двадцять сім градусів. Плюс шість градусів, ну, десь за сорок три хвилини. Для кімнати площею двадцять шість квадратних метрів, я думаю, це чудовий показник. Дочекаємось, поки температура збільшиться до виставлених тридцяти градусів, і тоді повернемось до студії. Отож, пройшло іще п'ятнадцять хвилин, і ми досягли показника в тридцять градусів Цельсію. Наш тепловентилятор пройшов випробовування у кімнаті площею двадцять шість квадратних метрів. А тепер пропоную переміститись назад у студію. Провівши тестування та згадавши основні переваги, пропоную розібрати його і вже подивитись, що ж у нього всередині. Для того, щоб його розібрати, багато зусиль не треба, всього-навсього відкрутити чотири гвинти. І перше, що ми бачимо, це мережевий кабель із січенням два на нуль сімдесят п'ять, чого цілком достатньо для коректної роботи тепловентилятора. А під задньою кришкою ми бачимо вентилятор. Між корпусом та радіатором знаходиться перший термозахист. Ось цей. Він розрахований на максимальну температуру сто п'ятдесят градусів. Якщо ж цей показник перевищить температуру в сто п'ятдесят градусів, він автоматично вимкне прилад. Над радіатором знаходиться другий термозапобіжник, ось ця біла риска. Він використовується як крайній варіант у випадку, якщо не спрацював перший запобіжник. І переходимо до верхньої частини, плата керування. І перше, що кидається у очі, ось ці от п'ять пружинок. Це є наші сенсорні кнопки. Збоку від пружинок ось ця от чорна штука, це зумер, так званий динамік. Він видає звук, коли ви натискаєте на сенсорні кнопки. Далі йдуть два чорних контролера потужності. Якщо ви вмикаєте на low режим, вмикається один контролер на сімсот п'ятдесят ват. На high режимі вмикаються одразу обидва і видають півтора кіловати. Збоку біля конденсаторів бачимо блок живлення, мережевий фільтр, який відсіює всі коливання в мережі для стабільної роботи приладу. Ось це от маленький коричневий – це мережевий запобіжник. На лівій частині бачимо маленький сірий елемент. Це захист від перекидання. Він і спрацьовує, коли тепловентилятор перекидається. На корпусі також знаходиться датчик температури. Ось тут. Він потрібен для того, щоб прилад міг автоматично регулювати потужність в залежності від температури зовнішнього середовища. Ми згадали основні переваги нашого тепловентилятора, провели тестування та подивилися на внутрішню будову цієї моделі. З чого зрозуміло, що він чудово підійде як для локального прогріву, так і обігріву невеликих кімнат площею до п'ятнадцяти квадратних метрів. І однією з основних переваг це є його керамічний нагрівальний елемент, який не сушить повітря, не випалює кисень та йому не притаманний неприємний запах при перших запусках. А на цьому в мене все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і на все добре.